Практично з нуля за два з половиною місяці спортивний майданчик десятої школи перетворився на сучасний стадіон європейського рівня. Тут облаштували поле для гри в міні-футбол, баскетбольний та волейбольний майданчики, встановили спортивний мультикомплекс та дитячу ігрову площадку. Такий подарунок навчальному закладу зробив бізнесмен Володимир Хоменко. А тепер разом з очільниками міста та області тестує ігрове поле. На спорудження стадіону пішло більше дванадцяти мільйонів гривень. Майже всі матеріали вітчизняні. А от штучне покриття стадіону та майданчиків довелось замовляти з-за кордону. Володимир Хоменко зізнається, збудувати такий комплекс – його давня мрія.
Був час, коли я навчався, я про такі майданчики просто мріяв. У нас такого не було. От, а сам з села. З'явилась нагода, я її втілив, скажімо так, втілив давню свою мрію.
Міський голова Сергій Моргунов вважає, бізнесмен втілив не лише свою мрію, а й сотень школярів, батьків та жителів цілого мікрорайону, які зможуть займатися спортом.
Я і вся Вінницька міська рада, я впевнений, територіальна громада і діти, які навчаються в десятій школі, дуже вдячні Володимиру Хоменко за його таку активну соціальну позицію. І це дійсно є такий приклад відповідальності і патріотизму людини.
Цьогоріч десята школа святкуватиме тридцять сім років з дня заснування. Стільки ж було і старому спортмайданчику, говорить директор закладу Світлана Куца. Тепер не нарадується результатом.
Футбольне поле побудоване по євростандарту, тобто має певні розміри і можна проводити змагання, європейські змагання з міні-футболу. Це поле для міні-футболу. Волейбольний майданчик також, також зі штучним покриттям, з місцем для е, судді, з трибунами, які накриті, мають накриття для того, щоб можна було проводити змагання, і були глядачі, і вболівальники, і не, не сиділи вони на сонці.
Свою оцінку полю дають і професійні експерти.
Зручний майданчик, нам дуже подобається.
Не впізнали шкільний стадіон і учні.
До этого не было столько всего. Сейчас лучше будет.
Поле для футболу і все. Більше нічого.
Проте зараз, ну, просто око радується.
Спочатку планували, що меценат збудує лише поле для міні-футболу, але в ході робіт вирішили, у дітей буде повноцінний спортивний комплекс.
Взагалі це дуже гарний і рідкісний приклад, коли бізнес, інвестиції Небюджетні кошти вкладаються в такі соціальні проекти спортивні.
З появою стадіону юні спортсмени пов'язують масштабні перспективи. Мовляв, до прийому змагань готові. В школі вже є і душові, і роздягальні, а на полі є де розміститись вболівальникам. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал ВІТА.